Скоро щось дуже цікаве має відбутися.
Наближається якась велика розв'язка.
Або закінчуйте війну, або шукайте найближче бомбосховище.
Там, де ніч, і там, де вода. Катастрофа якась може відбутися, великий наступ, дуже цікавий, будуються плани про це і готуються ресурси.
Щось таке вау. Зараз про вау поговоримо. Президент Зеленський зумів вплинути на Трампа. Які сили впливають на Трампа найбільше у прийнятті рішень щодо України?
Карта диявола і сили, вони їх беруть із не дуже хороших джерел.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як це коментувати. Можливо, Таро нам покаже більше, що там таке відбулося.
Хотілося б все вірити дуже. Він боїться в цій ситуації програти. Якась величезна світова система правова, вона теж скоро впаде. Десь хтось із німецького керівництва сказав, що українці найрозумніша, найсильніша нація у світі.
Мій світ перший метафізичний.